Хінкальня. Трохи в нас протекло, ніби на смак підрозбавлений водою, ніби пиріжок на вокзалі. М'ясо майже не відчувається, потрошки ці отрубя, як воно, коротше, ніби той суповий набір перетертий. М'яса немає, воно все пече. З вишнею хінкаля мені сподобалось найбільше. Хачабургер. Що ти таке є? Вона сира всередині. Ну давайте. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти хінкальня, а точніше хінкальня форум, ну так воно називається. Давайте подивимось комплектацію. Приїхало все ось в таких пакетиках. Це вам дивитись не можна. Приїхало все в таких пакетиках і коштує 1093 гривні. Відкриваємо цей пакет. Манав його розв'язувати, буду розрізати. Комплектація. Тут у нас нічого немає з комплектації. Добре. Точніше, погано. <laughs> Давайте подивимось тут. Є комплектація у нас, є якийсь один соус і серветки. Більш нічого нема? Більш нічого нема, тому чим сьорбати мені супчик? Добре, давайте я візьму. Слава Богу, я недалеко від ящика сижу. Ложка з вилкою є. Давайте почнемо з вами ось, в принципі, з цього. Це, я думаю, не до супчика йде. Я не знаю, до чого воно йде. Це супчик, замотаний, як це називається? Коротше, в плівку замотаний. На дотик він трошки-трошки тепленький. Зараз подивимось, як він на смак. Можливо, він буде всередині гарячий, а можливо, ні. Трохи в нас протекло, у мене руки вже в маслі. О, в олії, в маслі, коротше, в супі. Ось такий у нас супчик. Зверху я бачу, плаває зеленушка, це, можливо, кінза, а можливо і ні. Ось так виглядає наш супчик. Пахне непогано. Давайте подивимося, що це за суп взагалі має бути. Суп харчо має 300 грамів важити. О, 269 грамів важить супчик харчо. І це з урахуванням упакування. Трошки не вистачає супчику. Ну добре, можна було долити ось сюди побільше. Давайте будемо куштувати. Так, всередині я бачу м'ясо. Да, так, пахне це кінзою. Я люблю кінзу. Якщо ви не любите кінзу, напишіть в коментарях. Я не люблю кінзу. І взагалі напишіть, що ви любите. Маму там, тата, брата, дівчину, кого-небудь. Куштуємо. До нас їхало годину, м'ясо гаряче. Я чуть не опік собі рота. М'ясо жується, на волокна розпадається, не суцільним шматком знаходиться. Таке, ніби розварене, виварене, коротше, розпадається на волокна, <laughs> м'яке. Відчувається така пікантність цього супчику і смак кінзи. Доволі сильно перебиває всі інші смаки.
Гарячий, гоструватий, жирнуватий, насправді. Супчик червоного кольору. Мені не вистачає в ньому якогось серця смаку, навареності, можливо, бульйону м'ясного чи ще чогось. Такий він трохи ніби на смак підрозбавлений водою. Я не стверджую, що це так, ну, але на смак могло б бути б і краще. В принципі, я харчо, мабуть, ніколи й не їв, але я кажу те, що куштую, те, як сам відчуваю. Хочете, можете до цього придиратись, можете писати в коментарях, що я не правий, але я вам кажу те, що я відчуваю, за що я заплатив гроші, що я отримав і що я бачу перед своїми очами, те, що я трогаю ось цими руками і закладаю ось в цей рот. Погнали далі! Коробочка. Це в нас... Що це в нас таке? Я не дуже знаю в грузинській кухні, просто я замовляв через Глово. В Глово у них немає фотографій страв. Взагалі немає, тільки є назва і опис. Тому що це, як це, з чим це, я не знаю. Можливо, це салат Тбілісо, можливо, чашушулі, можливо, пхалі з баклажанів. Можливо, я по грамівці зрозумію, але якщо тут не вистачає її, то я ніфіга не зрозумію. А 139 грамів. Що у нас є 139 грамів в чеку? Ну, пхалі з баклажанів 150. Це, в принципі, найближче, що може бути до 130 грамів. Але з урахуванням упакування 130 грамів, не 150 навіть. Давайте скуштуємо, може це на смак реально як баклажани. Скоріше за все, це щось пхали з баклажанами. Пхалі з баклажанів 150 грамів, 105 гривень. Я, може, хотів би похвалити цю страву, але для мене в ній щось не так. Я її не можу їсти. Ну, можливо, це як то, сочетання. Напишіть українською, як буде сочетання. Будь ласка, допоможіть. Коротше, це сочетання смаку, можливо, мені неприємне. Але я б таке більш не замовляв і не їв. Не знаю. Можливо, я <laughs> зажрався і капризничаю зараз. Бляха, що це таке? Я капризничаю буде, викаблучуюсь. Коротше, можливо, я зажрався, але мені це не смачно. Якесь воно чи жирне, чи в маслі в якомусь. Коротше, я навіть не розумію. Можливо, це треба з хлібчиком якось їсти. Не моя страва. Поїхали далі. Натахтарі – це насправді один з моїх улюблених лимонадів. Це грузинський лимонад, який робиться типу з натуральних сиропів, ну і з додаванням газованої води. Типу натуральна штука така має бути. Але як воно насправді, я не знаю. А ну-ка. Виготовлено з використанням води гірського джерела Окей Натахтарі з вмістом натурального грушевого сиропу. Тобто, в принципі, цей сироп робиться з натуральної груші дюшес, має робитись. Давайте відкриємо. Мій улюблений смак – це тархун та виноград. Точно не пам'ятаю, як він називається. І ще фейхоа нормальний, але виноград, боже, то дуже смачна штука.
Відставляємо його в сторону і дістаємо наступну коробочку. Це щось тепле, або воно просто нагрілось від страви, яка стояла нижче, бо дно тепле, а кришка ні, а дно тепле. Тобто страва нагрілась від страви, яка стояла внизу. І що це таке? Ось так воно все виглядає. Я тут бачу перчик, я тут бачу, як це називається, ялтинська цибулька, бачу м'ясо, бачу боби і зеленушка. А що це за зеленушка? Петрушка. Давайте глянемо, скільки вона важить. І тоді ми дізнаємося, що це за страва. 243 грами. На 243 нема нічого, є 230, салат Тбілісо називається. Можливо, цей раз нам поклали трошки більше їжі, але все одно у нас в сумі мінус. Давайте куштувати м'ясо. Холодне ніжне м'яско. Дуже легко жується, майже тане в роті. Відчуваю горіхи тут ще грецькі. А як українською це називається? Гречані? Ні, це каша гречана. Грецькі. Грецькі горіхи так, мабуть, і називаються. А російською це греческі. Коротше, грецькі горіхи. Перчик. Смак болгарського перчику. Цибулька. Смак трошки такої гостренької, але більш солодкої цибульки. Ще раз куштуємо це м'ясо. Ніжне м'ясо розвалюється прямо в роті. Доволі непогано. Салат поки що мені подобається більше всього. Як на мене, не вистачає тут якоїсь заправки, але я так думаю, що вона сюди і не мала йти. Ось заправка, така задумка, така грузинська кухня. Якась велика страва, тепла страва, від якої нагрівся попередній салат. І на упакуванні у нас є тут такий гарний смайлик. Так, відкриваємо смайлик. Це в нас хінкалі. Одну хінкальку, як сіамських близнюків, при народженні цієї хінкалі розділило на дві частини. Будемо мати в курсі. Тут 6 хінкалій. Я замовляв класичні. Хінкалі з зеленню, хінкалі з сиром, хінкалі зі шпинатом, хінкалі з вишнею. Таких я взагалі ніде не бачу насправді. І хінкалі з баранини. Де яка, я не гребу. Тому якщо ви замовили на компанію і хтось хоче хінкалію з вишнею, хтось хоче з бараниною, хтось баранину не їсть, то вам спочатку потрібно буде поневідкушувати, щоб зрозуміти, де ваша хінкалія. Так, нам треба перевірити, наскільки з хінкалії виливається цей супчик взагалі. Я думаю, що скоріш за все, для того, щоб офіціанти там розуміли, там кухарі розуміли, де яка хінкалія, вони позначені, ну, доволі розумно, я сподіваюся, що це так є, якраз оціми хвостиками. Подвійний – це з чимось, такий – це з тим, приплюснутий отак – це з тим, круглий такий без такої штучки, яка торчить, це з тим, Така дулька це з тим, і така штука це з тим. Але звідки мені знати, де, з чим, яка тут хінкалька, якщо мені це приїхало з доставочкою? Це питання залишається актуальним. Хінкалі не можна так розрізати, треба їсти отак. Зараз десь якийсь грузин губить свідомість, як бачить це, але, ну вибачте, потрібно. А, це з вишнею. Дивіться. Отак виглядає наша хінкалія з вишнею. В принципі, з неї щось витекло. Але з вишнею я би залишив на пізніше. Треба було додумати, що найдивніша хінкалія має бути з вишнею. А це з сиром. Тут також нічого, в принципі, витікати не повинно. Ось так виглядає наша хінкалька з сиром. Давайте скуштуємо сирну хінкалю. Ніжна сирна хінкалія. Але трошки в мене залишається питання щодо сиру тут. Хінкалія з сиром написано. Якийсь він трошки дивний, одночасно і кремовий, і одночасно і ніби жується, як звичайний російський. Я не знаю, що тут за сир додали. Він ніби і шматочками, ніби і не шматочками. Якщо ви знаєте, що це за сир, чекаю ваші пропозиції в коментарях. Давайте візьмемо цю хінкалю. На НЛО схоже взагалі. Грати з їжею не можна. В хінкалях, ну, є, щось з неї витікає, в принципі. М'ясо, я вам скажу тут, ну, давайте я навіть візьму, оце запхаю назад, що звідси випало, і ви подивитесь, скільки в цій здоровій хінкалі м'яса. Давайте я навіть дістану. Отак. Ну, на пальчик м'яса тут. В цій половинці хінкалі. А тут, ну, на мізинчик взагалі. Ну, типу, малувато. Малувато. Давайте будемо куштувати. Це більше тісто зі шматочком м'яса, ніби пиріжок на вокзалі. Це смачно, бо тут є кінза, тут є гостринка, м'ясо майже не відчувається, і воно тут якесь дивне, схоже на перетерте щось. А, реально, що це таке? Якщо це фарш, ось, то він взагалі без структури. Ніби якісь потрошки ці отрубя, як воно, коротше, ніби той суповий набір перетертий. В цій хінкалі я розчарований. Якось трошки навіть обідно виходить. І я не розумію, це класична чи це з бараниною, наприклад. Є зеленю ще шпинатом, вишню ми знайшли, сир знайшли, це або класична, або баранина. Вибачте, але м'яса немає, я не можу зрозуміти взагалі, що то за перетерте щось всередині в начинці. Давайте глянемо ще один. Ще одна хінкаля. Тут вже, ну, ніби трошки більше м'яса знаходиться. Ось так. Ніби щось можна навіть вкусити.
Ці з м'ясом, вони всі чомусь гострі. Тут додається гостринка. Можливо, причому така нормальна, перець чилі. Можливо, це для того, щоб приховати смак того м'яса. Бо коли все гостре, ти не відчуваєш смаку. А я хотів відчути смак баранини, наприклад. Я відчув, що тут, скоріш за все, в ньому баранина. Ну, трошки відрізняється воно смаком. Але за те, що воно дуже мені пече, я ніфіга не розпробував, тільки тісто, яке гостре. І, до речі, взагалі, ну, ці попки не їдять, бо там кажуть сире тісто і ще щось. Я насправді дуже, дуже люблю їсти оці попки з хінкалі, оці хвостики. Чесно, коли в дівчини моєї залишаються в тарілці оці хвостики, я їх з'їдаю. Чесно, я не знаю, що, кажіть, що хочете, я їх люблю. Хвостик нормальний тут. Хвостики їсти можна, а ну, смак хінкалі з м'ясом залишає нам бажати кращого. Давайте ще одну. Тут вже, мабуть, буде з зеленю. А що, блін? Це знову з м'ясом якась? Тоді це що, зі шпинатом, типу воно? Тут м'ясо з зеленню, це типу зі шпинатом. Я не поняв. Давайте будемо пробувати. Повний рот тіста. І знову воно пече. Воно все пече. Ну не мають бути хінкалі гострі, чисто автоматично. Або є що приховувати, або нафіг туди стільки перцю пхати. Не респект. Мені не до вподоби. Насолоди, на жаль, ніякої, тільки гостро. І остання хінкалія наша. О, це хінкалія. То була зеленю, а це зі шпинатом. Все, ми зрозуміли нарешті, це еврика. Ми зрозуміли, де яка хінкалія. Хінкалі зі шпинатом для тих, хто ну прям дуже, дуже не хоче їсти м'ясо. Хінкалі зі шпинатом — це я не можу слів підібрати. Це для величезних гурманів. І з вишнею я ще не куштував вже, я її відклав. Типу десерт, давайте. Клас! Солодка вишня. З вишнею хінкалі мені сподобалось найбільше. Тісто тут не розварене, воно таке трошки гумове, його можна пожувати. Це я люблю таке. Типу як суцільна така попка, знаєте. І смак вишні є, і вона солодка, і оце клас. З вишнею хінкалі я вам рекомендую насправді. Всі інші на ваш розсуд. На жаль, війна ще триває, тому, будь ласка, перше, не нехтуйте тривоги, друге, допомагайте нашій армії. Всі рахунки в описі під відео. Їдемо далі. Коробка, а в коробці, а в фользі Це сирна штука. Як вона називається? Скажіть, будь ласка, я вам скажу. Це, мабуть, хачапурі по-менгрельськи. Дожились по складам, читаю. Давайте будемо куштувати. Що таке звичайна хачапуря, я знаю. А що таке по-менгрельськи, це типу хачапурної піци. О, давайте я візьму шматочок і це все відставлю. Ось такий шматочок у нас є. Я так розумію, це сир на тісті і все. Будемо куштувати. Вона трошки більше, ніж тепла, ніж кімнатна температура. Трошки більше, ніж тепла. <laughs> Це як? Ну, не знаю, не знаю. Сиру тут мені не вистачає такої сирної шапки, щоб я її прям дуже добре відчував. Тісто я нормально відчуваю. Жирненька штука. Ось і все. Не знаю, якщо хочеться щось пожувати, можливо, коли вона прям гаряча із печі, то вона смачна. А так, ех. Наступна коробка. І тут у нас має бути вже звичайна хачапурі. І яйце вкруту у нас ще є. Я не знаю, чи це вона так постояла тут, чи це як, але ну, коли вона їде в отак фользі, ну, для того, щоб зберегти температуру, то яйце продовжує варитись, і виходить у нас яйце зварене вкруту. Давайте я його зважу. Я забув зважити минулу штуку. Ой, коротше. 330 грамів. За задумкою, взагалі хачапурі ми маємо зробити ось так. Ні, не те, що я зараз зроблю, а типу воно має помішатись, сир жовтком розмішатись і, коротше, зробити отаку однорідну масу, в яку ти будеш макати своє хачапурі. Давайте я його розріжу. Так, подивимось, чи є у нас сир в бортиках. Сир у нас ось тут. І все. Тут у нас вже йде тісто і більш нічого. Так, лише тісто. Тобто у нас виходить такий бортик і отаке в нас тісто з начинкою. Давайте будемо куштувати. Тут сиру більше, ніж в тій відчувається. Але ще може бути більш так собі, ніж вже холодна хачапурі. Сир тут твердий-твердий. Він дуже резиново у мене жується. Ви знаєте, із розряду російський, самого дешевого. Я не знаю, який точно тут, але відчуття в мене такі. З хачапурі у нас все зрозуміло. Будемо йти далі. У нас є ще декілька коробочок. Куди цей соус, я так і не зрозумів поки що. Навіть не знаю, що в нас тут. І зараз я навіть не знаю, що в нас тут. Це чашушулі, мабуть. Скоріше за все, це називається чашушулі і має важити 250 грамів. А ця чашушуля важить 233 грами. Десь наша чашушуля не дочашушулялась. Нічого сказати не можу, давайте їсти.
Щось в томатній пасті. М'ясо. Яловичини, я так розумію. М'ясо яловичини в якійсь томатній пасті, солодкуватій і з додаванням кінзи. З розряду м'яса, яке потім потрібно ще 3 дні виколуплювати у себе з зубів. Йдемо до нашої фінальної страви. І тут у нас має бути саме така противоречива штука в грузинській кухні. Це хачабургер. Ну, ви думаєте, зараз прикалуюсь? Типу, ну, ні. Це називається хачабургер. Хачабургер, що це є таке? Я бачу на якійсь чорній штуці шапку з засохшого сиру вже. Давайте я її зніму. Так, назад ось сюди отак зроблю. Що ти таке є? Пахнеш ти так собі, трошки підгорівши. Я зараз, може, трошки там погано бачу за того синього кольору всього, там, що в мене є, тут світло в очі світить. Ну, але це, ну, чорне. Це black color, maybe yes, maybe no. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це згорівша штука чи ні. Бо тут вона виглядає трошки по-інакшому, наприклад. Не така. А тут? Потім я тут бачу ще от таку штуку. Це, мабуть, те, що прилипло до грильової лопатки і було скинуте разом з усім мені в бургер. Хача листочок салата в цьому хачабургері. Цибулі тут виб... Це все цибуля. Це цілий салат з цибулі в мене в бургері. Тут вигризена серединка. Давайте я отак його сюди відправлю. Тут я бачу огірочки. Реально просто видовбана булочка, серединка булочки видовбана, туди огірочки, якийсь соус, схожий на цей, з додаванням аджики. Цибулі півтонни, якщо не менше. Крінжове на вигляд м'ясо і жухлий листочок салатику. Це хачабургер. <laughs> Крінжбургер, блядь. А це картопля. І всередині ще не заварено. Вона сира всередині. Ну давайте. За що? За що ви? На що ви це робите? По-перше, в мене зараз в роті одна булка, трошки горілий присмак маленького шматочка м'яса, який мені трапився, і цибуля. І булка суха, як батон. І з цього всього, ось це я би вам точно не рекомендував. Воно як пишеться, так і чується, так і смакує. Це гидотна річ. І цей, у мене є Patreon. Якщо хочете мені допомогти, я буду дуже вдячний. Всі силочки знаходяться в описі під відео. Дивіться обов'язково мої попередні відоси, отут, отут і отут. Їжте смачно, бо їжа – це смачно, але не хачабургер. Дякую за перегляд. До побачення. Пока.